Програма терпіла. Беремо програму терпіла. Е, Беремо давайте її з негативної сторони, <clears throat> коли вона в плюсі. <clears throat> Коли людина в плюсі, вона стає терпілою. Ну, як вам сказати, прямо терпіла, раб, раб когось, е, раб чогось, раб залежності, раб е, батьків, раб дітей, коханих, працівників, так і далі. Получається, людина, коли терпіла, вона повністю передає себе. І неважливо ради кого, її все рівно, вона передає себе м, ради кого-небудь. Там, ради котів, ради собак, ради хати, ради е, кекса. Ну, там людина, виходить, предає себе е, як тільки може. Хоча е, думає, що вон, ну, це ілюзія, опять же, людина думає, що там все чотенько, що там все хорошо, що я такий добрий, в мене щире велике серце, а насправді це ілюзія. Лю- Людина себе реально не любить і не поважає. Це програма терпіли. Там ради сім'ї, ради дітей, без різниці. Це програма терпіли. Е, Коли вона в мінусі, це чорний егоїст. Е, В балансі людина, коли вона проходить ці іспитання терпіли, вона получає досвід, ну, не, не, не терпі, терпіння, не терпіння, це теж від програми терпіли йде, якщо правильно сказати, нетерпіння або спокій, обучення спокою, е, реагувати м'яко, е, не виводитися з состояння різко, там чук і вже загорівся, е, більше м'якості. І коли е, ця людина научиться виставляти границі, терпіла, вона в змозі буде в балансі виставити границі, так? І якщо навіть будуть якісь такі йти з другої сторони терпіли, вона буде їх відсікати. І якщо будуть агресори йти, аб'юзери, то людина в цьому плані вона не дозволить цього робити, коли вона буде в балансі, тому що вона вже буде спокійна. Вона вже буде в багатьох ситуаціях, де вона вже була, і і людина після цього вона е, через перез- після перебалансу плюсів вона буде бачити. Ну це опять же, коли вона буде в балансі. Коли вона буде в ізлишку, людина не буде бачити. Е, Там буде чорний егоїзм, а там буде егоїзм любві. <laughs> Там всім люблю, всім допомагаю, а собі в останню очередь. Серце віддам, кров віддам, одежу віддам, а в кінці сам буду голодний, холодний, всім віддам і коханій від. Ну, коротше, ну, то це буде погано. В балансі вона дасть таку хорошу черту для людини, для, для владельця цієї програми. Ну тільки в балансі. Вона, ну, бачите, все тонка грань, тонка грань. І чоловік, пройшовши це, ну, головне, щоб не озлобився. <laughs> Більше інформації в особисті. Пишіть, у мене багато є інструментів для допомоги.